Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пшеничну кашу з грибами та сметаною, запечену в духовці. Нам знадобиться одна склянка пшеничної крупи, одна морква, одна цибуля, двісті грам шампіньйонів, один зубчик часнику, сто грам сметани, сіль, лавровий листок та духмяний перець. Наріжу усі овочі. З цибулі, часнику та моркви зроблю засмажку. На рослинній олії обсмажую моркву, цибулю та часник. До засмажки додаю нарізані гриби і обсмажую ще сім-десять хвилин. До засмажки додаю сметану і протушкую ще три хвилини. Засмажка вже посмажилась, крупу я вже промила. Всі інгредієнти можу складати в форму або глечик, якому буду запікати. Додаю лавровий листок, сіль та духмяний перець та злегка перемішаю. Вливаю дві склянки води, накриваю фольгою та відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину.